Закривайте всього три потреби одне одного, і ви будете щасливі. Що це за потреби? У жінки це близькість, безпека, вдячність. У чоловіка бути потрібним, бути вільним, бути самим собою. І маленький, дуже простий приклад, як можна закривати ці потреби. Наприклад, жінка просить чоловіка щось зробити. І вона йому каже: "Любий, можеш для мене це зробити? Ну, якщо не вийде, то не вийде". Дивіться, які потреби його закриваються. Вона його просить, отже, він потрібний. Вона йому каже, що він може не робити. Отже, він вільний. Він виконує це прохання і закриває дві жіночі потреби. Перша, він зробив це, тобто він її почув, близькість. Друге, він зробив, отже, він надійний, безпека. Залишилося по одній потребі у чоловіка і у жінки. У чоловіка це бути самим собою, у жінки вдячність. Напишіть, будь ласка, як би ви закривали ці потреби і що мається на увазі під цими потребами.